Мої вітання. Ютуб канал АвтоПрофесор. Мене іноді питають, який найкращий час для подорожі? Я можу відповісти питанням на питання, зважаючи якої подорожі. Романтична прогулянка вуличками міста, мабуть, доречна в темряві, ввечері, коли нема автівок, мало транспорта і можна неспішно кататися по напівпустих вулицях в гарній компанії. А ось далеку подорож краще починати з самого раннього ранку, заздалегідь підготувавши і перевіривши свій власний транспортний засіб, заправивши його, відпочивши, це дуже важливо. Потрібно заздалегідь продумати маршрут, де ви будете зупинятися, відпочивати, заправлятися, харчуватися. Періодично потрібно зупинятися, трохи відпочивати, щоб розм'яти м'язи, може трохи попоїсти і справити природні потреби. Куди ж від цього? Найкращим напоєм є звичайна питна вода, тому що кава та енергетики на початку дають ефект е- якогось такого приливу сил, але це тимчасово. Чому краще їхати в світлу пору доби? Тому що ви гарно бачите дистанцію, відстань до інших учасників руху. Ви бачите на достатньо далекій відстані якість покриття і, мабуть, очі не так втомлюються від світла фар е- зустрічних автівок. Все ж таки від постійного світла зустрічних, мабуть, страждають трохи ваші очі. Робити випередження та обгін також краще, звичайно, вдень. Тому АвтоПрофесор Юрій Васильович радить все ж таки вирушати в далекі цікаві подорожі в світлу пору доби. Мої вітання чудовим партнерам з корпорації «Автошкіл» і всім моїм учням, колишнім, теперішнім і майбутнім. Шеримо, підписуємось, ставимо вподобайки. Чекаю на нові зустрічі з вами.